Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад на тему, який напрямок буде для вас корисний. Мета цього розкладу розглянути, можливо, наприклад, вам варто звернути увагу на стан свого здоров'я, а ви займаєтесь кар'єрою, або навпаки, ну, щось, можливо, ви наразі не бачите або не розумієте. Тож подивимося, який напрямок для вас зараз буде корисний. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Який для вас буде напрямок корисний? Сімка мечів. Для вас буде дуже корисно щось розпочати нове. Або відновити якусь свою певну стабільність, або, можливо, рухатися уже далі. Вам буде корисно, якщо ви вийдете із того стану зависання, де ви наразі знаходитеся. Можливо, щось вам ви вважали, що є якісь перепони, можливо, ви самі собі ці перепони чинили. Це буде стосуватися у більшому ступені робочих питань. Тобто, досить уже зависати в паузі, починайте діяти. Це буде для вас корисним, але важливим і ключовим для вас буде те, що вам потрібно певні знання. Знання того, з того питання, яке ви будете розвивати. Тож, от для вас буде самим корисним здобувати знання і починати вже діяти. Не, не зависати у тому положенні, в якому ви є. Другий варіант. Дев'ятка кубків. Для вас буде зараз самим кориснішим приділити увагу собі, насолодитися тими здобутками, які ви вже маєте, приділити увагу і час своїй родині, тобто другий варіант це стосується в більшому ступені особистого життя. Тому навчіться насолоджуватися, якщо ну, по цьому аркану можна сказати так, що ви багато і наполегливо працюєте, але не вмієте насолоджуватися плодами своєї праці. Пожинати ті плоди і вже, можливо, ви обмірковуєте, який рівень вам там далі потрібно досягти, що вам потрібно ще зробити, щоб у вас було щось більше, лучше, краще. Але на хвилинку цей день, можливо, або якийсь певний час трішки приділіть собі увагу. І третій варіант – десятка пентаклів.
По третьому варіанту вам також потрібно обрати напрямок своєї сім'ї, родини. Можливо, якщо у вас якась конфліктна ситуація була у родині, то прийшов час вже змиритися з цим, або простити, або відпустити і налагоджувати контакти. Е, Тому що для вас дуже важлива ваша родина. Е, Родина — це наше і коріння, і діти — це насіння, в кого є діточки, в кого є батьки, в кого є своя пара, то приділяйте увагу саме в цьому напрямку. Тобто на роботі, якщо у вас щось там не залагоджується, воно все у вас складеться. У тому випадку, коли ви будете відчувати в душі спокій. А спокій ми завжди надихаємося і набираємося його у себе вдома, тобто у колі своїх рідних і близьких. Тож, по третьому варіанту також звертайте увагу на свій рід, на свою родину. А я бажаю всім, щоб будь-який напрямок, який ви будете обирати, був для вас корисним.